Головним обрамленням кожного саду можна назвати квіти. Будь-який непримітний сад по-новому оживе з цією неймовірною рослиною гортензією, що має пірамідальні або кулькоподібні суцвіття. Таку назву гортензія отримала за форму насіннєвих коробочок, які нагадують глечик з водою, та за вологолюбність. Всі частини рослини містять ціаногенні глюкози, тому вважаються отруйними. Малята, скажіть, гортензія – це дерево чи кущ? Так, це кущ. А де знаходиться коріння цієї рослини? Коріння знаходиться в землі. Коренева система мочковатая. Листя великі, яскраво-зеленого кольору. Яку форму вони мають? Так, вони овальної форми, краї хвилясті. Період цвітіння досить тривалий, з квітня до листопада. Форма суцвіть щитковидна або проста. Відтінки цвітіння гортензії найрізноманітніші – від білого, червоного, кремового, синього, рожевого і бускового. Примітно, що колір залежить від того, наскільки кислим є ґрунт. Деякі гортензії навіть мають різні кольори на одному кущі. В Японії гортензія символізує вдячність, любов, прекрасні почуття, смиренність. А ось в американській культурі вона означає процвітання та добробут. В Європі гортензію вважають символом поваги та вічного кохання, втіленням жіночності та краси. Не менше значення має і колір квітки. Наприклад, білі гортензії символізують чистоту, невинність, рожеві – ніжність та любов, сині – містичні знання, мудрість. Незважаючи на безліч варіацій і символічного значення, гортензія залишається улюбленицею в садах, букетах і квіткових композиціях.